Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, які діють на цьому тижні. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Шоколад Millennium, Very Peri, молочний, вісімдесят п'ять грам, тридцять одна гривня. Very Peri кокос, теж вісімдесят п'ять грамів, тридцять гривень. Шоколад Світоч чорний, дев'яносто грамів, сорок сім. І Світоч чорний шоколад авторський, вісімдесят п'ять грамів, сорок сім. Шоколад молочний Несквік, сто грамів, п'ятдесят вісім гривень. Насіння соняшника свіжачок, сто двадцять грамів, двадцять три гривні. Сіль кам'яна, вага один кілограм, вишуканий смак, лише десять гривень. Якобс, кавовий розчинний напій йде, Аріш, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці сто вісімдесят сім. Чорна карта, кава розчинна сублімована п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. М'ясо шинкове зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень. Миска металева ось така, об'єм її два літра йде, шістдесят дев'ять. Кружка сито просіювач сімдесят сім гривень. Маслянка пластикова йде, прозора. По бокам ось такі, як ручки йдуть, п'ятдесят сім гривень. Ще ось такий варіант маслянки, теж кухонної пластикової, верх пластиковий, а низ бамбук іде. Вона невеличка, сорок дев'ять. Підставка для ложки пластикова ось така йде. В сірому та білому йде кольорах. Ціна двадцять дев'ять гривень. Турка для приготування кави металева йде з пластиковою ручкою на об'єм чотириста мілілітрів, сімдесят сім. Виделка йде столова з візеруночком двадцять сім. Ложка для меду пластикова ось така двадцять дві гривні. Палички бамбукові йдуть з загостреним кінцем, довжина тридцять сантиметрів, дев'ятнадцять. Ось такий варіант теж паличок бамбукових довжиною тридцять сантиметрів, сімнадцять. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна йде, тридцять на двадцять сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна йде силіконова з прорізами тридцять чотири гривні. Ось така лопатка кухонна йде, теж силіконова, однотонна, сорок дев'ять гривень. Набір кухонний силіконовий йде з пластиковими ручками, пензлик та лопатка тридцять дві гривні. Щипці кухонні йдуть пластикові, а ручка металева. В різних ідуть кольорах, ціна п'ятнадцять. Ось такий пензлик кулінарний йде, силіконовий з пластиковою ручкою. двадцять дві гривні. Пергамент коричневий довжиною п'ять метрів, триста шістдесят п'ять, вигода п'ятнадцять. Пергамент антипригарний триста шістдесят п'ять, білий, довжина теж п'ять метрів, двадцять сім. Фрекенбок, пергамент для випічки п'ять метрів довжиною, тридцять три гривні. Бульйонниця скляна, має дві ручки ось такі по бокам, на об'єм п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Набір піал три штуки на бамбуковій підставці двісті дев'ятнадцять гривень. Така тарілка супова йде, скляна, двадцять один з половиною сантиметр діаметр, сорок чотири гривні. Супова тарілочка, ще ось такий варіант, теж біла скляна, двадцять сантиметрів діаметр, тридцять дев'ять. Салатничок, ну, такий невеличкий, теж білий скляний, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, тридцять чотири теж по знижці йде. Ось такі великі, подивіться, салатник теж двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, теж білий скляний, сто п'ятнадцять. Ще ось такий салатничок теж іде по знижці, побільше, білий скляний, сімнадцять з половиною сантиметрів діаметр, тридцять дев'ять. Ще ось такий теж салатник, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, теж білий скляний, дев'яносто дев'ять. Салатничок ось такий, скляний йде, гладкий, чотирнадцять сантиметрів діаметр, сорок чотири гривні. Ось такий варіант салатничка, теж скляного круглого, дванадцять сантиметрів діаметр, двадцять дев'ять. Малесенький, зовсім ось такий салатничок іде, сім сантиметрів діаметр. Ціна двадцять дві гривні.
І ще ось такий салатничок, теж малесенький, двадцять чотири гривні. Миска з червоної глини, колосок, об'єм один літр п'ятдесят п'ять гривень. Піалочка ось така з червоної глини, теж колосок, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр її, сорок дев'ять. Тарілочка обідня ось така з червоної глини, теж колосок, п'ятдесят сім гривень. Чайник заварний, скляний, френч-прес на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів іде він, сто п'ятнадцять. Ось такий варіант чайника теж скляного, з пластиковою йде ручкою для заварювання чаю та кришкою. Об'єм півтора літра, сто дев'яносто дев'ять. Тарілочка керамічна, фігурна тваринки. Ось такий ще варіант. Гарненькі тарілочки, сто сорок дев'ять. А це теж така новинка йде. Фарфорова фігурна тарілочка курочка. Жовтенька, бачу, і зелена ось така курочка, сто сімдесят дев'ять. Підставка ось така йде для яєць фарфорова, теж курочка, зелена вона йде і жовта, сто сімдесят дев'ять. Такі зайченятка, підставки для яєць теж цікаві, п'ятдесят п'ять гривень. Плед полуторний йде, ось такий сто сорок на двісті сантиметрів, ціна триста дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант пледа, євро вже йде, двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, смугастик, ціна зі знижкою чотириста сорок дев'ять. І ось такий варіант пледа, в клітинку йде, двохспальний він, теж зі знижкою, мікрофібра, двісті дев'яносто дев'ять. Кошик для дрібниць іде ось такий, з гачками двома, пластиковий, сорок дев'ять. Ось такий варіант кошиків пластикових. По бокам ідуть ручки, без кришки, двадцять дев'ять. Малесенькі ось такі кошики для дрібниць, в різних ідуть кольорах, сім гривень. І ось такий варіант кошиків пластикових для дрібничок невеличкі, по бокам теж ручки, кришки немає, двадцять сім.
Відерце ось таке для сміття йде, пластикова з поворотною кришкою. Воно невеличке, сімдесят сім. Побільше ось таке відерце для сміття з поворотною теж кришкою. В сірому, в чорному йде кольорах. сто тридцять дев'ять. І саме таке велике відерце для сміття вже теж з поворотною кришкою. Це коштує сто п'ятдесят дев'ять. Шторка для ванної кімнати йде з малюнком, поліестер, сто вісімдесят на двісті сантиметрів, дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант шторки для ванної кімнати. Теж сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів іде, сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така щітка кухонна йде з відсіком для миючих засобів. сімнадцять. Шкрибок кухонний, фрікінблок тридцять дев'ять. Шкрібок ось такий кухонний з ручкою пластиковою йде, шістнадцять. Набір ось таких мочалок металевих, шість штук в наборі, двадцять дев'ять. Футляр для зубної щітки та пасти двадцять чотири. Мішок, сітка для прання взуття сімдесят сім гривень. Вішалка ось така кругла для сушки білизни йде з прищіпками двадцять дев'ять. Серветки паперові Сафі, ось такі сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Рушнички білі паперові сто п'ятдесят листів тридцять чотири гривні. Ось такий варіант паперових рушників сто тридцять листів в упаковці Сафі теж тридцять три гривні. Рушники паперові, два штуки в упаковці, трьохшарові йдуть, шістдесят дев'ять. Ось такий варіант рушничків паперових, теж два штуки, двохшарові, тридцять чотири гривні. Дитячі серветки вологі бебі, ось такі, двадцять чотири штуки в упаковці, чотирнадцять. Сафі серветки вологі дитячі, шістдесят штук в упаковці, п'ятнадцять гривень.